Привіт! Сьогодні пропоную вам гру на активізацію мовлення «Котик замазура». Ця гра допомагає дитині розвивати мовлення, дрібну моторику та увагу, вчить називати частини тіла, формує навички догляду за собою. І все це весело та граючись. Беремо малюнок котика, можна намалювати або роздрукувати. Наклеїмо його на картон, щоб був цупкіший, і ламінуємо скотчем. Якщо немає такої можливості, тоді кладемо малюнок у звичайний файлик. Далі беремо фломастер і вимазуємо нашого котика. Вимазуємо вушко, носик, ротик, лапку і хвостик. І просимо нашого малюка помити котика. Дивися, це киця. Киця забруднилася. Давай її вмиємо. Мий вушко. І тут можемо запитати у діток, які вже розмовляють, що ти миєш? Мию вушко. Молодець, вушко чисте. Далі промовляємо. Мий носик. Знову запитуючи, що ти робиш? Мию. Що ти миєш? Мию носик. Так, молодець, носик чистий. Мий ротик. І знову запитуємо, що ти робиш? Мию. Що ти миєш? Мию ротик. Так, молодець, ротик чистий. Мий лапку. І знову запитуємо, що ти робиш? Мию. Що ти миєш? Лапку. Так, молодець. Лапка чиста. І далі говоримо: мий хвостик. І знову запитуючи, що ти робиш? Мию. Що ти миєш? Мию хвостик. Так, молодець, хвостик чистий. І вчимо, щоб малюк промовляв повним реченням. Мию ніс, мию вухо, мию рот. І в кінці говоримо: молодець, подивися, киця чиста.